Привіт! Сьогодні покажу три секретні функції Chrome для Android, які зроблять роботу з браузером швидшою та зручнішою. Для цього будемо використовувати Chrome Flags або просто флаги. Це спеціальні налаштування, які відкривають приховані можливості в Chrome. Перша функція — прискорення завантаження. Якщо ви хочете, щоб файли завантажували швидше, увімкніть ось цей флаг. Він дозволяє завантажувати файли паралельно через кілька з'єднань, що значно прискорює процес. Для того, щоб його вімкнути, в пошуку пишемо Chrome Flags. Ось так він виглядає. У нас відкривається меню всіх експериментальних функцій, тобто флагів. І в пошуку пишемо назву нашого флага. Ось він у нас висвічується, паралельне завантаження. Натискаємо на ось цю кнопку. Default – це за замовчуванням. Enabled – вімкнено, Disabled – вимкнено. Вибираємо Enabled. Для того, щоб всі ці зміни почали працювати, нам обов'язково потрібно перезавантажити Chrome. Натискаємо «Перезапустити». Наступна функція — це QUIC protocol. Це ще один флаг, який допомагає пришвидшити завантаження сайтів, зменшуючи затримки, що особливо помітно при перегляді відео або завантаження великих сторінок. Знову ж таки, в пошуку пишемо назву нашого флага. Ось у нас він перший підсвічується. Вибираємо Default, нажимаємо на цю кнопку та вмикаємо Enabled. Перезапустити. Тепер наші сайти будуть завантажуватися швидше. І третя функція — плавна прокрутка. Якщо ви хочете зробити прокручування сторінок плавним і зручним, увімкніть цей флаг. В пошуку пишемо на англійській мові назву нашого флага Smooth Scrolling. Знову ж таки Default та Enabled. Перезапустити. І ось наші три функції увімкнені. Також тут просто величезна кількість флагів. Якщо вам цікаво, я вам можу розповісти в наступних відео про деякі самі найцікавіші. Дайте знати про це в коментарях. Ось так коротко про три секретні функції в Chrome, які змінять ваше використання браузера. Спробуйте їх самі та дізнайтеся, які з них сподобались вам найбільше. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео.